Рецепт дуже смачного салату із огірків та кабачків з печерицями.
Для приготування салату нам знадобляться наступні інгредієнти. Це кабачки та патісони. Якщо патісонів немає, то салат буде смачний і без них.
Також потрібні нам будуть печериці,
огірки, ріпчата цибуля та часник, морква. Також можна додати солодкий перець, але це не обов'язково.
Щодо спецій нам потрібне буде листя хрону та кроп.
Перець горошком нам потрібен буде чорний та духмяний, гвоздика нам потрібна буде та лаврове листя. Для маринаду нам потрібен буде цукор, сіль та оцтова кислота. Всі інгредієнти ми вже приготували, переступаємо до самого процесу.
Якщо огірки та кабачки зірвані не сьогодні, то бажано їх замочити у воді на декілька годин. Овочі потрібно ретельно промити м'якою ганчірочкою для того, щоб очистити усі пазухи на овочах і ніде не залишився бруд. Перш за все ставимо воду для варки грибів та доводимо її до кипіння. Поки вода не закипіла, нарізаємо овочі. Кабачок нарізаємо кільцями. Маленькі огірочки залишаємо цілими, а великі також нарізаємо кільцями. Цибулю ріжемо кільцями. Моркву також нарізаємо кільцями. Перець ріжемо по довжині приблизно на шість-вісім шматочків, які потім ділимо пополам. Патісон ріжемо на трикутні сегменти. Листя хрону ріжемо на полосочки шириною приблизно один сантиметр. Коли всі інгредієнти нарізали, потрібно приготувати банки. Банки мають бути просто гарно вимиті і стерилізувати їх не потрібно. Тим часом у нас закипіла вода для варки грибів. Висипаємо гриби в каструлю. Проварюємо печериці в киплячій воді протягом п'яти-семи хвилин. Підсолювати воду не потрібно.
В чистенькі нестерильні баночки закладаємо підготовлені раніше нами інгредієнти. На дно баночки ложимо парасольку або листочки кропу. Потім декілька шматочків порізаного листя хрону. В кожну баночку кладемо по три горошка духмяного перця, по три горошку чорного перцю та одну-дві гвоздики за смаком. Також в кожну баночку кладемо по одному листочку лаврового листя. Додаємо по три зубочка часничка. Додаємо одне або два кільця цибулі. Потім додаємо декілька колечок морковки. Далі додаємо печериці, гарненько їх утрамбовуємо. Потім додаємо по декілька шматочків перцю. Наступним слоєм укладаємо огірочки. Додаємо один або два шматочка патісона. І останнім слоєм дуже щільно закладаємо кабачки. Ось такі красиві наповнені баночки ми отримали. Ставимо воду для розсолу та доводимо її до закипання. Під баночки бажано поставити тарілки.
Киплячою водою заливаємо баночки. Коли банки повністю наповнені, накриваємо їх кришками та залишаємо на десять хвилин. Через десять хвилин зливаємо рідину у чисту кастрюлю. Розсол потрібно довести до кипіння та залити ним банки. Баночки знову накриваємо кришками та залишаємо на десять хвилин. Через десять хвилин знову зливаємо розсол в кастрюлю. Безпосередньо в розсол додаємо сіль та цукор. В розрахунку на однолітрову банку потрібна одна чайна ложка з горкою солі та дві столових ложки цукру. Якщо об'єм ваших баночок менше, ніж одна літра, то розраховуйте кількість цукру та солі по пропорції відповідно до об'єму банок. Ставимо отриманий розсол на плиту та доводимо до кипіння, ретельно перемішуючи до повного розчинення всіх інгредієнтів. Коли розсол закипів, готуємо закаточний ключ та ємність для стерилізації кришок. Знімаємо всі кришки та перекладаємо їх в ємність для стерилізації.
В кожну банку треба додати оцтової кислоти. У мене банки сімсот грамові, тому я додаю на кожну банку по дві столових ложки оцтової кислоти. Останнім етапом заливаємо баночки киплячим розсолом, накриваємо їх стерильними кришками та закатуємо. Ось таку красиву баночку ми отримали. Тепер потрібно баночку перевернути вниз кришкою, поставити в темне місце та укутати до повного остигання. Ось таку кількість смачної консервації на зиму ми отримали із тих інгредієнтів, що були у нас спочатку. Рекомендую і вам закрити такий смачний салат на зиму та пригостити ним своїх друзів, родичів та знайомих.